Посадила вже п'яту вчора ввечері, я не знімала. Ми з мамою чоловіка разом посадили, так, щоб рівно все стояло, разом треба з кимось. Тож, ну, начебто, <laughs> так само, як і садівник посадив. Так, у мене тут дійсно справжня дилема. Я ось думаю, азалію ось цей кутик, мені здається, буде дуже гарно, хоча я хотіла сюди до пари барбарис, але е, от вона тут прям так класно на сонечку грає. Мені здається, їй тут буде дуже гарно. Тим паче, що ми ось тут якраз сидимо на ось цих стільцях, ось тут і столик у нас, мені здається, буде дуже гарно. Далі купила гортензії е, лаймові. Е, і ще три у мене є. Я їх поставила поки ось так сюди. І у мене ось дилема <laughs> з ось цим барбарисом. Я купила їх в інше місце, але я, е, коли з машини витаскувала, сюди поставила, і як вони гарно з туями на цьому місці гарно так виглядають.
Ось доставка, доставка.
О, дякую! <laughs> Що це за доставка така? А, це...
Е, це доставка, щоб не згоріти на сонце.
А, дякую.
Викладати.
Ага, дякую.
Ось тільки вам стук. Ну, тримайте поки одну.
Е, ага. Е, дякую, це поки безкоштовно, да?
Да. А далі буде пусто.
Вони неймовірно класно просто поєднуються. Плюс у нас ось там ось цей кущик, забуваю завжди, як він називається. І воно прям дуже класно. Плюс я, що ж я взагалі з ними придумала, це ось заповнити ось тут, от, значить, от тут клумба, отут клумба, а тут нічого немає. І я хочу ось об'єднати оце два і оце зробити основним. Оці два барбариси. Вчора ж купила тую. Ти ж забула, як називається. Боже, в мене така пам'ять, це кошмар. Ось, і потім уже тут я буду доповнювати якимись іншими рослинками. Мені, наприклад, дуже-дуже подобається ось цей ялівець. Зараз поближче покажу. Він ось таким парусом прям іде класним. Ось він якраз тут. І я думаю, може от сюди отак шуф, шуф, два дати, щоб вони так плотненько тут сіли. А можливо, щось інше. Може, навпаки, вже не жовте, а щось зелене вже сюди Побачимо. Оця троянда, вона жовта. Але я хочу її замінити. Тобто я хочу з іншого боку посадити жовту троянду, яка на сонці буде краще виглядати, ніж ця, бо цій треба все ж таки на півтінь. Вона тут дуже швидко ну, от, випалюється, мені це не дуже подобається. Прям гарні квіточки, все супер, от якби <laughs> вона переносила сонце добре, то було б гарніше. То я хочу, поки вона так класно заплелась, нехай буде, з іншого боку просто посажу, нехай плететься, і вже коли е, гарно так та піде, то цю обріжу і пересадимо трошки в більш вдале місце. Так от, <laughs> з оціма жовтими, ось тут жовте, і оце жовте, і сюди ж тут теж буде клумба. Е, я нагадаю, я сюди хочу теплицю, а, а тут е, оце прибереться, точніше ми його максимально зріжемо, і на оту арочку я хочу пустити, бо це якась гортензія, яка плететься. І я от, коротше, щось там придумаємо, її туди трошечки. І отут от з'явиться купа місця для того, щоб зробити гарну теж клумбочку, і теж можна до пари посадити теж таке щось жовтеньке. Словом, я от не знаю. <laughs> Я вже думаю, може мені сюди от якраз оці посадити. Ну, дуже класно виглядає. І от я тепер не знаю. І гортензію хочу сюди, і оце хочу сюди, і розриваюся. Це ходжу вже півранку, ходжу і не знаю, як буде краще. Дивіться, як, ну реально. Ну це ж просто, там виглядає прям, прям супер. От розростеться і буде взагалі дуже гарно. Ой.
Походила, походила і все ж таки вирішила все посадити так, як я розставила, як воно було на відео. Мені так більше всього все ж таки сподобалось, тому що можна потім буде якось обіграти той жовтий барбарис, тому що з туями він виглядає просто неймовірно, <laughs> але і гортензію я також хочу тут посадити. Словом, вирішила барбарис посадити там збоку, і потім, коли буде ще одна клумба біля парковки, якраз воно вирівняється і буде дуже гарно виглядати. У всякому випадку, все, що в мене в голові, весь ландшафтний проєкт, мені дуже подобається, я до цього йду. І мені здається, так, тут з'являються деякі зміни, ось, наприклад, як ця азалія, вона з'явилась тут просто тому, що я її побачила, закохалась і просто не змогла пройти повз, і знайшлось їй тут місце. І Єві ця <laughs> рослина подобається найбільше з тих, що я купила, тому що тут рожеві квіточки. Тому однозначно ця квітка посідає найкоронніше місце в нашому саду, там, де ми будемо сидіти і будемо милуватись цими квітами. Ну, звісно, <laughs> якщо я впораюсь з доглядом і все буде добре.
Але от що я вирішила для себе, то це те, що буду однозначно запрошувати садівника на якісь роботи, наприклад, за доглядом за рослинами, якщо треба буде чимось їх поливати, там якимось добривами і обрізки якісь робити, то мені здається, краще запросити людину або хоча б зізвонитись, поконсультуватися про щось. Мені здається, так буде набагато краще, якщо є якісь сумніви щодо рослин, обов'язково одразу просто дзвонити і питати, що не так, що робити. І ось я собі взяла на замітку, вже знайшла контакти людини, вже ми якось познайомилися, тепер це буде набагато легше зробити. Хочу трошечки відійти від теми і зробити оголошення. Я, напевно, ніколи ще не розповідала, що робить зараз мій чоловік, окрім тих підписників, які у мене в інстаграмі. Він зараз займається дронами, він повністю їх закуповує деталі, виготовляє, паяє, програмує, тестує, робить обльоти і відправляє в потрібні бригади, які, з якими він контактує і саме передає ці дрони. І зараз він проводить збір на двадцять дронів для того, щоб закупити всі частини і зробити і відправити в сімдесят другу бригаду. Всі деталі будуть в описі під відео на телеграм-канал мого чоловіка, де він повністю звітує, повністю всі деталі розповідає. Тому обов'язково пройдіть в цей телеграм-канал, підпишіться на нього, щоб отримувати якісь новини. А також я дуже вас <laughs> прошу закинути хоча б пару гривень на цей збір, тому що уже наших друзів <laughs> не вистачає для цих об'ємів, хочеться більше і більше відправляти, є змога робити більше, а ось коштів вже не так багато. Тому дуже прошу, якщо у вас є просто пару зайвих гривень, то, будь ласка, закиньте на банку, все буде, всі деталі будуть в описі під цим відео. Збираюсь зараз на зустріч з дівчатками-блогерами з Ютубу. Я, як завжди, спізнююсь, тому <laughs> я дуже зараз швидко себе нафарбую, тому що я сьогодні Єву завозила до моєї мами, бо ніхто з тих, хто в цьому будинку мешкає, не зможе з Євою посидіти, тому на Позняки завезла туди назад і от повертаюсь, хочу зробити макіяж. І за мною заїде Оля, Оля Чимич, з каналу Ольга Чимич. Так, ми живемо поряд, буквально між нами там десять хвилин е- поїздки. Бо я хотіла їхати на таксі, бо хочу щось випити смачненького. От, Оля сказала, що вона тоді мене забере і привезе.
От. То я, звісно, я погодилась. Хто ж від такого відмовляється? Так, хто взагалі буде? Буде Юля з каналу Дьоміна Лайф, Віка, Вікторія Ушакова, Життя в кайф канал. Потім буде Оля, Ольга Чимич канал, і Саша з каналу Життя за місто. Ще мала бути Зоряна з каналу Втретє в декреті, але щось не, не вийшло у неї, тому в наступний раз уже зустрінемось. Ще дівчатам я запланувала ось такі міні-подаруночки на зустріч від The Body Shop. Мені порадили саме ось такі набори нейтрального запаху, тому я думаю, що має підійти. Це Body Butter, це масло для тіла. У мене є, але іншого запаху, я дуже задоволена, мені дуже подобається. І шавер крем – це крем для душу, я думаю, всім сподобається. Так, тільки тепер уже не п'ять, а чотири буду пакувати, але Зоряні все одно <laughs> цей подарунок, це її подарунок, тому на наступну зустріч обов'язково його принесу.
От і Олічка забрала мене.
Привіт, привіт.
Боже.
Так, а нам розвернутися треба.
Да-да-да. Та-та-там, все, летимо, летимо на зустріч. Боже, я так рада, якщо чесно. Нарешті, нарешті ми...
Да, до речі, ми довго розмовляли за це, щоб зустрітися.
Ми рік розмовляли за це, по-моєму.
Рік, реально?
Да, <laughs> ми дочекались, поки Юлі треба вже народжувати.
Ну, після твого бранчу.
<laughs> І вирішила, да, да.
Встигли, да, скажи.
Все, наступна зустріч буде вже з малюком, напевно.
О, я сподіваюся, що вона буде, да, якщо що.
Угу. <laughs>
Або з ним, або Сергій буде її дома.
Ну, будем, будем десь на районі у неї зустрічатись, це точно, щоб було зручніше.
<laughs> А ми забирати Юлю. Да, якщо що.
Привітики! Все, красуні зібрались. Ой, Боже, нарешті, нарешті зустрілись.
Завдяки тобі.
Ну, і тобі, і Саші.
Всі потроху, всі потроху.
Звісно, якщо брати до уваги прям всіх блогерів, яких ми дивимося, яких ми любимо, то стіл має бути набагато більший, <laughs> набагато ширший.
Але я щиро в захваті від нашої невеличкої компанії. Кожна дівчина дуже унікальна, цікава. Я не знаю, з кожною можна говорити, мені здається, аж до ранку. І мені що подобається, що навіть у нас у кожної є своя компанія, свої друзі, але от саме в цій компанії ми можемо обговорити такі теми саме ютубовські, з якими ти не обговориш ні з ким, тому що ніхто тебе в цьому не розуміє, а от дівчата точно <laughs> розуміють. До речі, хотіла вам порекомендувати ось цей заклад з морозивом. Ми на нього випадково натрапили, дуже хотілося морозиво, і натрапила саме сюди, і тут просто якась казка.
Ти що будеш? Теж чорний хліб?
Да. Я хотіла сказати, що треба не забудь заїхати на заправку.
Дуже смачно.
<laughs> Як я буду їхати назад.
А, добре, <laughs> добре.
Власник був дуже розчулений, що, незважаючи на війну, люди все одно народжують маленьких українців. Це було дуже-дуже мило.
У мене вже другий день після зустрічі, дуже приємний такий ем, післясмак <laughs> зустрічі, дуже приємні дівчата. Я прям кайфую від того, що ми познайомились, подружились, у нас е, якісь однакові смаки, однакові погляди на життя, тому, ну, напевно, через це ми якось разом і об'єднались. Правда, в мене ще є мої улюблені блогери, які знаходяться не в Києві, це Тетяна Солодка. Мені дуже подобається її канал, запрошую до перегляду, якщо не підписані, подивіться, це дуже класний канал, дуже мені подобається. У мене зараз буде дуже швидкий обід, ми вже прийшли з епіцентру, дуже втомились, з'їли по морозиву, <laughs> щоб так перебитись. І зараз у мене буде готуватись обід, тож я вже промила рис, буде готуватись у мене в мультиварці півгодини десь. І у духовці будуть ось такі філе шніцелі. Я частенько купую або ось ці, або стріпси на різні страви. Мені дуже зручно, не треба нічого робити. Я зараз перемішаю зі сметанкою, яку мені вже треба <laughs> просто доїдати, трошки солі, перцю і в паніровку ось таку окуну, і у духовку на десь хвилин двадцять у мене підуть. І далі у мене буде салатик. Єві просто огірок, бо вона оці овочі не їсть. У нас буде помідор, замаринована цибулька, половинка і базилік. Ось такий обід. <laughs> Буду зараз швиденько готувати. Це закидаю, це закидаю і е, піду трошки вип'ю каву на вулицю.
I wake up in the middle of the night, forgetting that the radio's on. I thought that I was hearing your voice, saying that joke you always used to tell. You would always cheer me up when we were us.
Ще раз поділюсь, як я мариную цибульку. У мене тут одна штучка і все у мене по одній чайній ложці. Цукор, сіль, перець, винний оцет і олія. Все жмакаємо і залишаємо трошечки постояти.
Mm, but it's never the same as when we light up the room. Something about us together made the world feel better. The night was always young when we were.
Ось такий дуже простий і швидкий, і не менш смачнющий обід уже готовий. Ми йдемо їсти, відпочивати, а далі вже <laughs> знову за роботу. Буду накривати все агроволокном і чекати, поки в мене <laughs> з'явиться кора.
I can't walk into a coffee shop without hearing you ask me what I want.
You would always cheer me up.
The days were never long enough.
When we were us, every day was something out of a Hallmark movie. I knew everything there was to know about you. Were the only one who could ever make me cry and feel alive when we were us.
There's just a few special moments with a few special people that we remember our whole lives.
And whether we did something to deserve it or we just got lucky doesn't change the fact that we were able to experience beauty and bliss and home.
Я розпланувала, що цього сезону я буду намагатись робити кожну клумбу окремо від початку і до кінця, для того, щоб вже була готова робота.
And for me, that was you and the way you made me feel when we were.
І якщо встигну, то й встигну. Якщо якось не вийде, <laughs> то так уже й буду чекати до наступного року. Тут, до речі, Єва воображає, що вона Венздей, і я це побачила тільки ось на кадрах. Подивіться, як вона йде, <laughs> вся в образі. Так, накрила волокном, але у мене закінчилися ці скоби. Треба буде завтра заїхати докупити і все-все по, е, зафіксувати, коротше. І ще мені треба, якраз сьогодні <laughs> даю собі завдання, щось придумати з цим, е, оцим, що це, е, бордюрчиком. І е, я те, що бачила в епіцентрі, думаю, зараз якраз виділю собі час, щоб почитати, що і як. Тому що, бачите, він е, чи від сонця, чи від зими, е, чи від газонокосарки, ну, скоріш за все, від просто погодних умов. Він отак от просто, ну, його треба міняти. А, можливо, так треба було е, глибше засаджувати, але у мене, я пам'ятаю, що у мене взагалі не було сил <laughs> його ще дужче туди запі-, запіхувати. І так я якось е, цілий день тоді цим займалась. Але е, що хочу сказати, що е, в принципі мені не дуже це, ця ідея подобається. Там я бачила в центрі є такий маленький кантик. Побачимо, чи він мені підійде, чи ні. Щось придумаю, і тоді, коли придумаю, оцей, оцей е, кінець якось туди запхається. От, там все до кінця, в принципі, я зафіксувала. Тут уже ось тільки краєчка рослин треба зафіксувати. Е, і е, що ще? Ну, в принципі, і все. Е, і кора, корою накриється. Я не сильно тут стараюсь, прям, щоб було ідеально, ідеально, прям рівне, рівненько, ні. Нічого страшного, якщо будуть якісь складки. Так, і тут тепер тут треба раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім мішків. Шість, сім, десь так. Ну все.
A few special moments with a few special people that we remember our whole lives.
А я на цьому буду вже завершувати своє відео.
And whether we did something to deserve it or we just got lucky doesn't change the fact that we were able to experience beauty and bliss and home.
Дуже рада кожному, хто додивився це відео до кінця. Буду рада кожному, хто долучиться до нашого збору. І буду дуже рада, якщо ви випадково потрапили на мій канал, підпишетесь, поставите лайк та поставите дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео.
And for me, that was you and the way you made me feel when we were.
Як завжди, чекаю всіх у коментарях, поспілкуємось, можливо, ви мені щось порадите по рослинам, я буду дуже-дуже рада кожному, хто мені щось напише. До зустрічі, па-па!
Cry and feel alive.